Доброго дня, шановні глядачі, шановні і шановний пане спікер. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день, і я оголошую про початок брифінгу на тему «Звіт медіамоніторингу щодо дезінформації відносно України за півріччя до повномасштабного вторгнення». І представляю доповідача, це Євген Чолій, президент громадської організації «Україна-2050» та президент Світового конгресу українців у 2008-2018 роках. Прошу вас до слова.
Дуже дякую. Вітаю всіх учасників і глядачів цієї віртуальної прес-конференції. Моє ім'я Євген Чолій, я є президентом громадської організації «Україна-2050», неприбуткової організації, заснованої в Україні у грудні 2019 року, головою постійної міжнародної місії медіамоніторингу щодо дезінформації відносно України та української діаспори та колишнім президентом Світового конгресу українців. 13 грудня 2016 року Гаррі Каспаров, колишній чемпіон світу з шахів і відомий російський політичний активіст, написав у Твіттері, що суть сучасної пропаганди полягає не лише в тому, щоб дезінформувати чи просувати програму, це виснаження критичного мислення, знищення правди. Кінець цитати. Тому вкрай важливо підвищити обізнаність серед населення про те, що Кремль ефективно використовує інформацію як зброю та включив дезінформацію як невід'ємну частину його гібридної агресії проти Заходу. Для України це питання ще більш важливе, тому що Путін покладається на дезінформацію, щоб заперечити саме існування українського народу та української державності. Наприклад, 12 липня 2021 року в статті про історичну єдність росіян і українців Путін написав, цитую, «Коли мене запитали про російсько-українські відносини, я сказав, що росіяни та українці є одним народом, єдине ціле. Ці слова не були зумовлені якимсь короткостроковим міркуваннями або викликані поточним політичним контекстом. Це те, що я неодноразово говорив і у що я твердо вірю». Кінець цитати.
І згідно з імперіалістичною ревізіоністською історією Путіна, цитую, назва Україна частіше вживається у значенні давньоруського слова «окраїна» чи периферія, що стосується різних прикордонних територій. А слово «українець» спочатку означало прикордонників, які охороняли зовнішні кордони Росії. Кінець цитати. У зв'язку з цим Україна та її 20-мільйонна українська діаспора повинні докладати усіх зусиль для протидії такій дезінформації, тим самим забезпечити, щоб міжнародна спільнота формувала свою думку і приймала рішення відносно України і української діаспори на основі правдивої інформації. Задля сприяння цим цілям 25 січня 2021 року громадська організація «Україна-2050» розгорнула постійну міжнародну місію медіамоніторингу щодо дезінформації відносно України та української діаспори, яка здійснює моніторинг засобів масової інформації, соціальних мереж та інших інформаційних ресурсів у різних країнах світу щодо дезінформації відносно України та української діаспори, аналізує результати цього моніторингу та вживає заходи для сприяння протидії такій дезінформації. Наша місія нараховує 168 членів з 56 країн, які на волонтерських засадах здійснюють медіамоніторинг 42 мовами світу від 4 червня 2021 року. Оскільки наша місія хоче привернути увагу широкої громадськості та підвищити обізнаність суспільства про дезінформацію, ми провели три онлайн-тренінги про дезінформацію українською мовою 27 березня і 30 жовтня 2021 року та англійською мовою 15 травня 2021 року. Ці онлайн-тренінги були записані і їх можна переглянути на YouTube-каналі громадської організації «Україна 2050».
Перший звіт нашої місії був офіційно представлений 31 серпня 2021 року та покривав період від 4 червня 2021 року, офіційного початку діяльності місії, до 24 серпня 2021 року, 30-ї річниці відновлення незалежності України. Сьогоднішній звіт покриває період 6 місяців від 24 серпня 2021 року до початку повномасштабної війни Росії проти України 24 лютого 2022 року. У звіті подано перелік виявлених дезінформаційних наративів, які були класифіковані за метанаративами задля кращого розуміння загальної картини інформаційної війни Росії проти України. Представлено 5 дезінформаційних метанаративів, їх мету та перелік включених до них дезінформаційних наративів. Перший метанаратив російської пропаганди був, що Україна є недодержавою. Цей метанаратив направлений на те, щоб заперечити існування українського народу як окремішнього від російського і дискредитувати українську державність. В рамках цього метанаративу зафіксовані наступні дезінформаційні наративи. Перше. Українці і росіяни – це один народ. Два. Історично Україна була периферією колишньої Російської імперії, а українці – прикордонниками. Три. Україна не має власної історії та мови. Чотири. Україна виникла в результаті дій більшовиків Росії та Леніна. 5. Україна краде в Росії козацькі традиції. І 6. Економічний занепад України є неминучим. Другий метанаратив російської пропаганди був, що українська влада є неонацистською, нелегітимною та дискредитованою. Цей метанаратив направлений на дискредитацію української влади та розкол в українському суспільстві. В рамках цього метанаративу зафіксовано наступні дезінформаційні наративи.
Перше, українська влада є нелегітимною та перебуває під зовнішнім управлінням США. Два. Владу в Україні захопили неонацисти. Три. Майдан – це збройний державний переворот за підтримки західних спецслужб, що призвів до втрати Криму, громадянської війни та погіршення життя українців. Чотири. Громадянська війна в Україні з 2014 року ніяк не пов'язана з діями Росії. Агресором є сама Україна, яка веде війну проти свого народу. 5. Війна в Україні з 2014 року підтримується в інтересах і за сприяння олігархів. 6. Українці не задоволені своєю владою, що спричинить дестабілізацію, масові протести та дочасні вибори. 7. Кримська платформа є неонацистським майданчиком для посягання на територіальну цілісність Росії. І 8. Газотранспортні потужності України для транзиту російського газу до Європи є ненадійними, як і Україна в якості партнера для постачання енергоресурсів. Тому побудова Росією Північного потоку-2 є цілком виправданою. Третій метанаратив російської пропаганди був, що Захід експлуатує Україну і є деструктивним для світового порядку. Цей метанаратив направлений на те, щоб представити Захід на чолі з США як експлуататора України в своїх геополітичних інтересах та загрозу світовому порядку, а також на формування в українському суспільстві недовіри до Заходу. В рамках цього метанаративу зафіксовано наступні дезінформаційні наративи. Перше, США залякують заявами про підготовку Росією нападу на Україну, однак справжнім її мотивом є спроба демонізувати Росію.
Два. Захід хоче використати Україну, щоб послабити Росію, підштовхує Україну до війни та ніяк не допоможе їй у разі нападу Росії. Три. Нові штами коронавірусу є частиною процесу модернізації біологічної зброї, випробовування якої проводяться на українцях в секретних лабораторіях в Україні під керівництвом США. 4. Перша зустріч президента США Джо Байдена із президентом України Володимиром Зеленським нічого не означає для США, а для України не принесе ніяких результатів, оскільки Україна для США не має серйозного інтересу. 5. Північний потік 2 не загрожує енергетичній безпеці ЄС, а навпаки посилює її завдяки збільшенню потужностей для постачання газу в ЄС та зниження його ціни. І 6. Росії були надані обіцянки щодо нерозширення НАТО на зону держав колишнього Східного блоку. Четвертий метанаратив російської пропаганди був, що російська національна меншина є об'єктом утисків в Україні. Цей метанаратив направлений на формування переконань про незаконне і насильницьке витіснення всього російського в Україні, мови, церкви, історії та культури, російської меншини, проросійських ЗМІ та політиків. В рамках цього метанаративу зафіксовано наступні дезінформаційні наративи. Перше, здійснюються утиски російської мови та насильницька українізація через мовний закон. Два. Дискримінація і приниження російської національної меншини через закон про корінні народи. Три. В Україні панує безпрецедентний неонацизм та антисемітизм. 4. В Україні поплюжать пам'ятки Великої Вітчизняної війни та СРСР.
П'ять. Вселенський патріарх розколює православ'я. І шість. Президент України здійснює репресії щодо проросійських ЗМІ. П'ятий метанаратив російської пропаганди був, що існує зовнішня загроза для Росії. Цей метанаратив направлений на залякування НАТО і США та України війною, представлення їх агресорами, які планують військовим шляхом повернути окуповані Росією території України, а також на виправдовування необхідності вирішення Росією українського питання та конфлікту на Донбасі військовим шляхом. В рамках цього метанаративу зафіксовано наступні дезінформаційні наративи. Перше, Росія є мирною державою і нікому не загрожує. Два, Україна є агресором і готується військовим шляхом повернути окуповані території Донецької та Луганської областей. Три. США є агресором і спробує розв'язати війну на Донбасі, використовуючи Україну. Чотири. Країни НАТО вже фактично окупували Україну, на території якої перебувають тисячі військових США та країн НАТО, а також присутні військові об'єкти та інфраструктури НАТО. 5. Україна проти мінських домовленостей та зриває мирний процес. 6. Українські військові деморалізовані і не хочуть воювати. 7. Українські військові обстрілюють населення та цивільну інфраструктуру ЛНР і ДНР. 8. Українські військові здійснювали геноцид на Донбасі. 9. Провокації Києва можуть змусити Росію застосовувати свої збройні сили для вирішення конфлікту на Донбасі.
І 10. Україна не зможе протистояти у війні з Росією та програє її за різними оцінками від декількох годин до декількох днів. Це було інформаційне підґрунтя, яке формувалося російською пропагандою перед повномасштабною війною Росії проти України. Наша місія продовжує свою роботу, здійснюючи моніторинг та аналіз російської дезінформації під час геноцидної війни Росії проти України, про що місія представить результати у наступному звіті. Наостанок нагадую, що вся актуальна інформація про місію доступна у розділі «Медіа» на веб-сайті громадської організації «Україна 2050». Дякую за увагу. Я готовий відповісти на ваші питання.
Так, запитань під нашою трансляцією на Фейсбуці не було. Дякуємо за доповідь, дуже глибока і ґрунтовна.